першого липня в Україні запрацювала урядова програма «єРобота». Отримати від держави мікрогранти на власну справу можуть як підприємці-початківці, так і люди, що вже мають у цьому досвід. Для цього потрібно подати заявку через Ощадбанк або додаток «Дія» та власний бізнес-план.
Цей проект передбачає отримання мікрогранту в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Все залежить від того, скільки особа створює робочих місць. Якщо особа запланувала створити одне робоче місце, вона може претендувати на мікрогрант в сумі сто до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо особа планує створити два і більших робочих місць, вона може отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень максимально.
Отримане повертати державі не потрібно. Кошти покриваються податками, які буде платити підприємець протягом трьох років за кожного найманого працівника. Уже двісті вісім краян скористалися послугою, але, як кажуть працівники Хмельницького обласного центру зайнятості, понад п'ятдесят відсотків бізнес-планів доводиться відхиляти. Усе через неправильне написання документу або негативну кредитну історію. Але вісімнадцять осіб в області мікрогранти таки отримали.
Ці особи, які у нас отримали мікрогранти, вони з різних регіонів, найбільше Хмельницький, звісно. Є Славута, Ізяслав, Шепетівка, Дунаївці, абсолютно різноманітні види діяльності. Це виробництво меблів, це створення кав'ярень, тобто облаштування кав'ярень, кафе, пекарні, це виробництво рукавів високого тиску. Одне з підприємств переїхало з Сєвєродонецька і подали вони на грант, і він його отримує.
Аби допомогти відкрити власний бізнес, обласний центр зайнятості проводить онлайн-консультування. Долучитися до тренінгу можна щоп'ятниці через Zoom. Сам мікрогрант підприємець може витратити лише на придбання обладнання, закупівлю сировини та оренду приміщення, яка складає не більше двадцяти п'яти відсотків від загальної суми. Загалом на рік держава має намір видавати двадцять тисяч таких грантів. Щорічний бюджет програми – п'ять мільярдів гривень.